Переважно це ствольна реактивна артилерія, активно застосовують танки. Вирішальним завжди буде людина. Людський фактор, він вирішальний. Але це те, що це війна артилерії на сьогодні, на моєму напрямку, це безперечно так. Ситуація, звичайно, що дуже складна, але контрольована. Всі спроби противника і дії, якими він вдається, вони не мають успіху, і вперше за все тому, що особовий склад бригади, він не дає їм такої змоги. І дії, і витримка, і вміння, і бажання перемагати на своїй власній землі дають певні результати. Хоча не треба недооцінювати ворога, і він не є повністю слабкий, він теж вчиться, і в нього є теж певні завдання. Переважно на моїх напрямках це Збройні сили Російської Федерації. Мобілізовані. В тому числі. Давати оцінку пушечне м'ясо це чи не пушечне, я можу сказати, що вони скоріше за все не мотивовані так, як мотивовані наші бійці. Ми звільняємо, захищаємо свою землю, а в мене до них завжди буде одне питання: що вони тут роблять? Краще б залишались би вдома. Наша перевага, вперше за все, те, що ми на своїй землі. І наша мотивація, вона не перевершена. Тому все є Україна і перемога за нами. Нема поганої погоди, є недостатня підготовка до тої погоди. В нас з тим все гаразд. Ми вдягнуті за сезоном, ми споряджені. Є певні труднощі, але моя логістика з тим справляється. Для моєї бригади він відрізняється дуже сильно. В мене був дуже важливий бар'єр. У мене була ріка, яку вони декілька разів потужно намагалися форсувати, і ця спроба в них була невдала. На відміну від нас, ми змогли форсувати Сіверський Донець і звільнити раніше окуповані території. Тут таких бар'єрів нема, це, звичайно, ускладнює в деякій мірі наші дії. Але з тими задачами, які стоять перед нами, ми впораємося. Не тільки ми, сумісно у взаємодії з іншими дуже потужними українськими підрозділами.